Спонсор показу торгівельна марка Трахісан.
Боляче ковтати, смокчи Трахісан.
На черзі в ефірі спортивна п'ятихвилинка. Доброго ранку. У футбольному чемпіонаті України стартував другий тур. У Луцьку місцева Волинь очки суперникам так просто не віддає. Але не цього разу. Донецький «Шахтар» команду Кварцяного здолав легко чотири один і став одноосібним лідером чемпіонату. Футбольний чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцятого року поки планується провести у Росії, хоча не факт, що так воно і буде. Закликів відібрати мундіаль стало менше, але ймовірність перенести чемпіонат досить висока. Росія поки спить і бачить себе господаркою першості світу і готується до жеребкування. Завтра у Санкт-Петербурзі відбудеться жеребкування кваліфікаційного турніру. Україна бойкотувати чемпіонат не має наміру. Наша збірна знаходиться у третьому кошику. Представляти українську делегацію у Петербурзі будуть наставник національної команди Михайло Фоменко і віце-президент УЄФА Григорій Суркіс. Від Європи на мундіаль потраплять переможці груп. Ще чотири путівки розіграють між собою команди, які посядуть у групах другі позиції. Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смокчи Трахісан. Далі у випуску ще про футбол.
З прикрої поразки розпочав своє турне по США чемпіон Англії лондонський Челсі. У міжнародному кубку чемпіонів аристократи примудрилися пропустити чотири м'ячі від Нью-Йорк Ред Буллс, поступившись господарям два чотири. Так само в Америці відіграли півфінальні поєдинки на золотому кубку КОНКАКАФ. Господарі та головні фаворити турніру американці сенсаційно поступилися збірній Ямайці один два. В іншому півфіналі сенсації не сталося, зате не обійшлося без скандалу. Мексиканці перемогли команду Панами два один завдяки двом пенальті на останніх хвилинах матчу. Панамці програли і одразу звинуватили керівництво КОНКАКАФ в упередженому суддівстві та хабарництві. Так що футбольні скандали нині в моді. Український боксер Василь Ломаченко не втрачає надії зустрітися в ринзі з кубинцем Гільєрмо Рігондо. Відпочиваючи у рідному Білгород-Дністровському, він виклав фото у соцмережі «Інстаграм», підписавши «Йду через океан до Рігондо». Імениті суперники не можуть поки домовитися щодо вагової категорії, у якій повинен відбутися поєдинок.
На тенісному турнірі у Стамбулі у півфіналі у нас точно буде українська представниця. Сенсаційна Катерина Бондаренко, яка на старті у розряд глядачок перевела Вінус Вільямс, у другому колі здолала опір німкені Бартель. І тепер у чвертьфіналі зустрінеться із українкою Лесею Цуренко. Український гімнаст Олег Верняєв наближається до абсолютного рекорду фехтувальниці Ольги Харлан. Він уже вшосте став кращим спортсменом місяця за версією НОКу. У Харлан таких визнань було вісім.
Через щільний графік виступів Олега Верняєва нагорода за червень його знайшла тільки напередодні. Титул найкращого отримав за свій виступ на перших європейських іграх у Баку, звідки привіз три нагороди, дві з яких золоті. Після Азербайджану Верняєв встиг відзначитися і на універсіаді в Кореї, де здобув шість медалей, тож він претендент номер один на титул кращого спортсмена і липня. Стартів багато, не загнати б спортсмена, адже попереду найголовніший турнір сезону – чемпіонат світу у Глазго.
Олег такой парень, он, в общем-то, на тренировках больше устает, чем на соревнованиях. И на соревнованиях у него кураж, и он прибавляет. И вот что доказали эти соревнования, что он в конце концов показал тот результат уже на универсиаде, он уже вошел в форму, что с этим результатом можно бороться за чемпионское звание на чемпионате мира.
З приводу втоми Олег Верняєв думку тренера цілком поділяє. На тренуваннях справді втомлюється більше, а якщо з турнірів повертається з нагородами, то від втоми не залишається і сліду.
После соревнований тебя уже, да, так, знаете, как опустошило, ты там это. Но опять-таки, когда ты едешь без медали, да, это, это, конечно, не очень. А когда ты едешь с медалью, ты уже ни о чем не думаешь.
У тата з мамою свій рецепт від втоми. Після Баку сина приводили до тями українським борщем.
Оно видно было, это первая его серьезная усталость была такая.
Видно, да, прям на лице было написано, он такой устал.
Он уже ждал, не дождался, когда домой приехать, посидеть, борща. Мы приехали, прилетели раньше, приехали, встретили. А Таня сварила борща, все, он покушал, это для него было все.
Талановиті у Німеччині студенти. Група вундеркіндів Штутгартського університету змайструвала болід, який розганяється до ста кілометрів за одну восьму секунди, і потрапили до книги рекордів Гіннеса. Заїзд електромобіля відбувся на території летовища, а транспортом керувала студентка університету Пріска Шмідт. Аби покращити попереднє досягнення, їй знадобилося кілька спроб. Бажаємо, щоб ваші мрії жодним вітром не здуло. Мрійте і перемагайте разом з нами. До зустрічі!
Спонсор показу торгівельна марка Трахісан.
Боляче ковтати, смокчи Трахісан.